Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Е, До мене заходить дуже багатько запитів, як же поливати прибудинкові території, е, де робити так- таку красу, може ще краще. Е, Ну, треба просто написати заявлення е, на моє ім'я. І хочу вам сказати, що, що буквально день-два і е, воду ми вімкнемо. Е, Вода буде безкоштовно. Ну, безкоштовно нічого не буває, це за кошти е, громади, і ви будете поливати, щоб робити таку красоту. Так що пишіть заявлення, тому що ми не знаємо, кому хто потребує, хто не потребує. Якщо на- люди написали заяву, значить, вони потребують по- полі- е, поливати свої квіт- квітки. Е, Я хочу сказати, що це вода буде не для того, е, щоб мити машини чи щось робити. Це е, тільки для того, щоб поливати свої грядки біля дому і робити красоту в нашому місті. Також я хотів би, раз я не випадково тут знаходжусь, да, е, хотів сказати, що зранку я дуже багатько хо- ходжу по нашому місту, і ви знаєте, е, душа болить, і коли от я тут стою, бачите, от е, сьогодні за ніч е, тут викопали квіти, там викопали, і по всьому місту е, викопують. Одні люди роблять красоту, а другі її е, гублять. Ви, ви знаєте, е, хочу звернутися к нашим мешканцям. Дивіться, якщо ми робимо красоту, ми цю красоту можемо робити туль- тільки разом. Тільки разом ми можемо робити е, красоту. Якщо одні будуть е, е, квіти сажати, другі будуть викапувати, у нас нічого не вийде. Так що е, звертаюсь, е, будь ласка, це не так дорого коштує, щоб там десь пересадити. Якщо там хтось там хоче е, когось е, привітати, можна квітку вирвати, але не треба, не треба її викапувати з корнями, бо на той рік уже нічого не буде. Хочу вам побажати всім е, тихого, мирного дня, сказати до нових зустрічей. У нас все буде добре.